Всім привіт! Друзі, виникла в мене така проблема. Знімав клеми з акумулятора і після включення заблокувалась магнітола. Багато разів знімав клеми з акумулятора, такого не відбувалося, а цього разу сталася така прикра, прикра ситуація, що включаю магнітолу, а тут просить код, якого я не маю. І так я подивився на сайтах в інтернеті, полазив трохи, пошукав інформацію. І ось я два рази спробував якийсь банальний код ввести, і воно мені заблокувало. Там дається тільки дві спроби. І почитав в інтернеті, щоб розблокувати ось це, щоб можна було ввести код, потрібно запхати свої ключі в машину і включити запалення. І щоб машина так постояла приблизно одну годину. Думаю, з акумулятором нічого не станеться. Ось такий екран появляється після двох спроб невдалих. Тому, якщо не маєте коду, краще не вводити, бо потім прийдеться ось робити таку процедуру. Там годину чи півтора запхати ключ в запалення і чекати. Тому я зараз перше знімлю магнітолу, подивлюся, бо, можливо, попередні власники теж там розблоковували і могли написати код на магнітолі на корпусі. Так як я бачив, в декого так і було. Я знімлю, подивлюсь, чи в мене є якісь там записи маркером, чи якась може наклейка. А якщо ні, то сфотографую собі серійний номер своєї магнітоли. І в інтернеті є програми, які генерують цей код. Там вроді вони платні. Вводиш серійний номер магнітоли і тобі дають чотиризначний пін-код. Тому зараз ми дістаємося до кодів, дивимося, а тоді будемо запихати ключ і чекати, щоб нам розблокувався цей екранчик, щоб ми могли вводити код. Ось така, друзі, процедура. В кого виникла така проблема, потрібно також це все проходити. Але якщо ви собі вже знали свій пін-код, то потрібно собі десь його записати і знати його. Бо буває таке, знімаєш клеми з акумулятора і ось така ситуація, що магнітола заблоковується. Тому давайте розберемо, подивимося, чи там є якісь коди, і тоді вже будемо чекати на розблокування.
І так, пофоткав я собі всі коди. Пофоткав собі на телефон всі штрих-коди. Ставлю магнітолу назад. Кріпиться магнітола на 4 болтах Torx 20. Кому буде цікаво. Вони ось тут закручуються по бокам. І дана кришечка, бачите, має тут защолки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, ці защолки класні. Вони просто витягуються. Там ніде ні за що не задіваються, просто їх треба давити, але рівномірно з двох сторін. Мені перше пішло з цих сторін, а тоді тут само випригнуло. Тому майте, друзі, на увазі, в кого така сама магнітола, що воно таким методом це все робиться. Не потрібно тут нічого знімати, щоб витягнути на магнітолу. Я бачу деякі ролики, що треба ще верх знімати, той карманчик. Не потрібно тут нічого знімати, потрібно тільки цю кришечку зняти. І так, друзі, пофоткав я всі там серійні номери, і там збоку було вибито синім 4 цифри. Можливо, це буде і пін-код. Тому я зараз спробую розблокувати, а тоді спробую ввести один раз той код, а другий раз, якщо не вийде, буду вже генерувати через серійний номер. Тому поїхали розблоковувати. І включаємо магнітолу, щоб екранчик світився разом з запаленням. Засікаємо час. Зараз у нас 10:17 на годиннику. Тому якраз засічемо і подивимося, скільки часу потрібно для розблокування цього екранчику. Ось, друзі, пройшла майже година, зараз 11:14. 10:17 я почав це все. 11:14, бачите, появилася строка, рядочок. І ось тут я можу вибирати циферки. Давайте спробуємо один раз. Це той код, який був вибитий на магнітолі якимось синім маркером таким, трафаретом.
А якщо ні, то друга спроба буде з генеруючої програми. Але там вроді платно. Ну, давайте спробуємо. Бо все ж таки має бути код до неї. Ввожу код оцею ручкою. Ось цією ручкою ми вибираємо. 0, 2, 0, 6. Ок. Код є неправильний. І так, друзі, як ви бачите, заряджаю акумулятор. Не вийшло мені відновити пароль, знайти його. Точніше, я раз годину лишив машину на запаленні. Попробував дві мав спроби попробувати пароль. Попробував те, що був на магнітолі написано. Не підійшов. Тоді я ще раз годину потримав, щоб далі отримати дві спроби. Це я вже шукав в інтернеті. Знайшов якісь, вони були неправильними. І тоді ще третій раз я почекав з годину включеним запаленням. Але це був останній раз, і вже акумулятор в мене повністю сів. Машина вже не заводилась. І цілий день я провів в інтернеті, шукав я оці паролі, ці генератори ключів. Генератори ключів через додатки, вони там взагалі ціни захмарні. Нема жодного безплатного. Всі сайти перейшов, українські, іноземні. Нічого. Багато часу провів в онлайн-перекладачах, бо шукав на іноземних сайтах. Нема нічого. І знайшов я теж на Ютубі канал один, де відновлюють паролі, пін-коди до магнітол. Напряму зв'язався. Він мені сказав, що цей пароль йде від дилера. Я давав серійний номер магнітоли і скидав гроші йому на картку, і мені відновили пароль. Пароль відновили. Зараз ставлю акумулятор і пробую цей пароль, який мені дали. І так, тепер пробую на заведеній машині, щоб нічого в мене не садилося. Пробую вводити код, пін-код. Включаю магнітолу, включу нічний режим, щоб було краще видно.
Так, пароль у нас 1790. Вибираємо одиничку, сімерочку, 9, 0. І нажимаємо ОК. Щось код не підходить. І так, код, який мені сказали, неправильний. І я пішов іншим шляхом. Я замовив такий програматор на USB, зняв магнітолу, впаявся до магнітоли. Є два контакти, є в інтернеті зображення, як це зробити. Треба 3 спайки і подати 12 вольт. Я подав через зарядний пристрій, плюс дав. Ззаді є наклейка, пише, куди подавати плюс, і мінус подав на корпус. Також потрібно буде скачати програмне забезпечення для даного програматора CH341A. Є програмне забезпечення для нього. І тут нам потрібно считати оці коди, які вписані в магнітолу. В цих кодах шифрується ваш пароль від магнітоли і можна його розшифрувати. Але треба мати спеціальні програми, які дуже важко знайти в інтернеті. Я не буду вам це все пояснювати, є в інтернеті ролики, де можна це все знайти, бо я просто скористався їхньою підказкою. А, друзі, я вам просто розказую, як я робив. І вписав тут в три рядочка коди однакові. Тут, якщо 20, в мене ось тут рядок 20, 40, 60. Тут йдуть однакові коди, і в цих трьох рядках зашифрований ваш код. Я прописав такий самий код, як прописав чоловік в інтернеті. І в мене в магнітолі, ось я включаю. Ось я включив, і вже в мене не запрошує коду магнітола. Це бачимо тут в цих рядочках.
Ви можете собі поставити на паузу і переписати ці коди 20, 40, 60. Ось ці цифри. Якщо ви пропишете, то у вас магнітола не буде запрошувати коду. А також є генератор ключів, де ви вибираєте собі, які вам подобаються пін-коди, і буде писати, які потрібно ввести цифри в ці рядочки. Я ввів цифри, які були в інтернеті, в вільному доступі, і я так ввів, що в мене код тепер не буде запитувати. Магнітола повністю розблокована. Це мене влаштовує. Все, я проблему свою вирішив. Зараз це все буду відпаювати від магнітоли, від'єднувати і буду під'єднувати вже в автомобілі і будемо пробувати, чи працює. Ось, друзі, таким шляхом я пішов. На все про все цей програматор коштує в районі 200 гривень, копійки. Бажано мати ось такі тоненькі дротики. Ось тут впаюється SCL, SDA, червоний в мене SDA, білий в мене SCL, а зелений це GND. Це сюди я впаяв. Тут я підключив до інструкції цього програматора. І все. Я считав ці коди і ввів коди на безкодовий доступ до магнітоли. Все, друзі, йду монтувати. Також бажано мати або акумулятор, або так як я маю зарядний пристрій. Він також видає 12 вольт і все працює. Все, вирішив свою проблемку. Іду монтувати в автомобіль і там також вам знімлю відео. І так, пробуємо. Монтував я перший запуск на автомобілі. Все, коду не просить. Як ви бачили, ми це зробили. Тепер у нас магнітола не буде ніколи просити коду.
Це ми прописали і це вже в ньому збережено. Тому, ось бачите, друзі, хотів я ввести код по-простому, заплативши гроші. Але мені казали, що в мене магнітола перепрошита, і цей код не підійде, і будь-який не підійде. Тому я вліз вже сам в магнітолу через ось такий програматор і вже сам прописав код. І так, друзі, поділився я з вами, як я розблокував свою магнітолу. Пробував багато способів, від самих простих і до самого тяжкого перепрограмування, перепрошивання коду доступу до магнітоли. Ми це зробили. Всім, кому цікаво, задавайте питання в коментарях, я вам відповім, якщо я буду знати. Також брав інформацію з інтернету, дуже багато читав, дивився багато відеороликів. Є в інтернеті пару відеороликів, по яким я орієнтувався. Тому це я не показую, як я це сам придумав. Це я просто взяв інформацію з вільного доступу в інтернеті і поділився вже з вами на українській мові, як я це зробив, бо бачу, що в нас в Україні таких роликів немає. Тому, друзі, я вам показав такий варіант. Дякую всім за увагу, кому було цікаво. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого відео по автомобілі, а також іншого цікавого, те, що я роблю. Всім до зустрічі, мирного неба, хай щастить!